Триває ранок надії, друзі. Запрошуємо вас до наших етерів онлайн. На черзі у нас наступна тема, яку будемо проговорювати з лікаркою-педіатриною, також дитячою алергологиною та імунологиною. Це Віра Сем'янчук. Будемо говорити про те, чи можна сплутати грип і алергію. Біль в горлі, захриплість, чхання, нежить, набряк горла. Про що це може свідчити, як відрізнити точно, що от це у мене вірус, так, а це пора звернутися до алерголога. Отже, з нами на зв'язку Віра Сем'янчук, лікарка-педіатр. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, дякуємо, що долучилися.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Е, можливо, знаєте, тема така е, для лікарів одразу зрозуміла, але для звичайних людей інколи ми тільки бачимо якісь перші прояви, вже беремося до якихось пігулок, знайомих і так далі, так і не розібравшись. Так от хочемо сьогодні дізнатися думку вашу як спеціаліста, чи справді можуть бути схожими симптоми грипу, якихось вірусних таких захворювань та алергії, і як відрізнити, що є що?
Насправді, дійсно це так, особливо, я би сказала, цієї весни, оскільки прийшло похолодання і важко зрозуміти, чи це є прояв вірусної інфекції, чи алергії. І якщо говорити про грип, то це є важка інфекція, яка супроводжується ломотою в тілі, високою гарячкою, і тут вже не сплутаєш, що це точно не алергія. Алергія не перебігає з підвищенням температури, при алергії не болить горло, але може бути трошечки незначне першіння, відчуття свербіння в горлі, а також може бути чхання, закладеність носа. При алергії більше буде виражене свербіння носа, очей. Кашель, напевне, на початках розрізнити, чи це вірусний, чи алергічний, також буде важко. Але якщо говорити про е, з-, е, симптоми, так, якщо це вперше виникла алергія, тоді точно, е, що пацієнтам, що іноді лікарям важко запідозрити, що це є алергічний стан. А якщо ці симптоми, звичайно, вже, е, тривають з року в рік, то вже і навіть самі пацієнти можуть розрізнити, в чому є проблема.
Угу.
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 Ну, е, в принципі, напевно, це й було підґрунтям е, того, що ми хотіли цю тему розкрити, тому що е, є е, люди, у яких, ну, ніколи не було алергії, жили там, ну, двадцять-тридцять років е, без алергії, і все чудово, і тут, ну, там щось або горло починає е, якось е, ем, боліти, і нежить з'являється, і людина починає собі е, захриплість, лікуватися як від звичайного там е, е, ОРВІ або від грипу, а зрештою, ну, робить обстеження і виявляється, що це алергія.
Якась захриплість якась.
Вона ще припустити не могла, що це могло бути так, тому що ніколи на алергії не страждали. Як от ви зазначали вже про горло, про те, що під час алергії немає там температури, наприклад. Як щодо такого симптому, як нежить, який завжди присутній при алергії, в принципі, дуже часто і при хворобах таких застудних, респіраторних. Яким тут може бути різниця між цим симптомом?
Нас- Насправді іноді буває, що дійсно важко зрозуміти, але при алергії частіше є чхання, причому дуже таке часте, свербіння носа, тобто е, люди дуже часто торкаються свого носа, навіть цього не помічаючи, роблячи е, такі почихування, і на, якщо говорити про дітей, то в них навіть робиться така поперечна складка на носику, яка для лікаря є таким дзвіночком, що, можливо, це є алергія. Е, Часто при алергіях приєднуються прояви ал-, е, кон'юнктивіту, тобто закладеність носа і також, е, свербіння очей, е, причому виділення не є гнійні. І якщо говорити про виділення з носа, вони більше при алергії слизисті, прозорі, такі як водичка витікає. А при інфекціях вони частіше в'язкі, часто бувають жовто-зелені. І ще дуже важливий такий, ем, така ознака, яку ми маємо пам'ятати, що, е, ГРВІ, вірусні інфекції чи простуда лікуються сім днів з ліками і тиждень без ліків. Отже, якщо у вас, е, прояви от нежиті там, чи чхання навіть іноді буває при інфекціях, все ж таки, е, тривають тиждень, два, ну ми можемо розуміти, і поступово спадають, ми розуміємо, що це все ж таки інфекція. Якщо ж тиждень-два проходить, а симптоми нікуди не діваються, вони далі однаково турбують, нічого полегшення не приносить з-, звичайне просто пиття, промивання носа, тоді треба задуматися за алергію. Тобто тривалий затяжний нежить – це завжди підозра на алергію. Хоча в дітей іноді бувають розростання глоткового мигдалика, тобто аденоїдів, е, і це може також маскувати алергію, і тут буде без лікаря важко розібратися.
Угу. А, до речі, якщо от, е, такі симптоми з'являються, і от ти вагаєшся, це алергія чи е, захворювання таке, е, не буде зайвим прийняти якесь антигістамінне, ну, для профілактики, щоб зрозуміти, якщо, наприклад, там симптоми зникнуть, значить це була алергія, не страшно. Е, чи все ж таки без там звернень до лікаря і діагностування алергії не варто е, антигістамінні приймати?
Ну, <clears throat> на-, насправді антигістамінні можуть покращити симптоми іноді і полегшити трошки симптоми і навіть при вірусній інфекції.
Так, цікаво.
А якщо важка алергія, то антигістамінні самі не справляться. Тобто треба доєднати використання спеціальних препаратів, часто це гормональних в ніс або протиалергічних в ніс, і, ну, в очі, якщо є, е, супутній кон'юнктивіт, або якісь препарати, е, для дихальних шляхів, для, е, якщо з'явився кашель.
Угу.
Тобто, е, прийом антигістамінного препарату може дещо покращити стан при вірусних інфекціях, хоча це не, ми не вживаємо їх зазвичай, не рекомендуємо, але може бути таке. І тому що трошки може знятися набряк, зменшитися виділення слизу з носа, і є в багатьох відчуття, що о, мені стало краще. А при алергіях, якщо вона сильна, то антигістамінний сам не справиться. І тоді може виникнути хибна думка, а, значить, це не алергія, мені не допомогло нічого.
Угу.
Але якщо симптоми, кажу, затяжні, то, звичайно, треба думати, щоб зробити обстеження на алергію, але не раджу відразу бігти, так як в нас є така звичка. Я піду здам вже всі собі аналізи і прийду до лікаря з готовими аналізами. І краще піти спочатку до лікаря, а лікар е, вислухає всі симптоми, прийме рішення, який вид аналізів при алергії буде доцільнішим, і щоб не витрачати потім зайві кошти на перездачу тих чи інших аналізів.
Угу. Дуже доречне зауваження, так.
Так, тому що справді інколи ми як, ну, якась така у нас дурна культура, не знаю. Ідеш, одразу все здаєш, що потім наче двічі не ходити, а потім виявляється, що половину того всього взагалі зайве було і <laughs> та-та, так, ще таке може бути.
А те, що треба, не здав.
Яку пораду можете дати сьогодні людям, у яких з'явилася от алергія з цією весною? Як, чи можна на, на цьому етапі якось в корені її відрубати, чи це вже те, з чим буде жити людина наступні роки?
Насправді, для того, щоб зменшити прояви алергії, якщо це є поліноз, тобто захворювання, яке провокується цвітінням, весною це переважно цвітіння берези чи інших дерев, влітку приєднується цвітіння трав, там, наприклад, тимофіївка дуже часто, також в залежності від регіону України це може бути амброзія, полин, і вони можуть затягуватися до пізньої навіть осені, в залежності від того, чи буде тепла осінь, чи холодна. То якщо з'являються оці симптоми на цвітіння, ми маємо пам'ятати, що бажано, щоб коли людина приходить з вулиці, вона прийняла душ, для того, щоб змити з себе цей алерген, промила ніс сольовим розчином. Якщо немає можливості прийняти душ, хоча б вмити обличчя і промити соляним розчином ніс. Також варто переодягнутися вдома в інший одяг, Дуже важливо, що коли є сонячна вітряна погода, дуже велика кількість алергену тоді літає в повітрі, обмежувати перебування в цей час на вулиці. Якщо є е, такий великий сильний вітер і буревій, він також збиває величезну кількість пилку з дерев, з трав і піднімає їх в повітря, і стан погіршується.
Угу.
Е, треба тоді закривати вдень вікна, щоб оцей е, вітер з пилком не залетів додому. Важливо не сушити одяг, е, е, білизну на вулиці, так, оскільки вона осідає, цей пилок, і потім ви знову ж таки його вдихаєте. Ці симптоми можуть зменшити нам прояви. Під час сезону цвітіння ми приймаємо ліки, тобто, як я вже говорила, це можуть бути антигістамінні препарати, також це можуть тільки не седативні, не снодійні. У нас дуже часто є звичка, не хочу називати на загал ці препарати, але використовувати перше покоління, то при алергіях він не є показаний, тобто при риніті, при кон'юнктивіті, закладеності носа, очей не показані ці препарати, бо вони пересушують слизову оболонку. Ну, звичайно, можуть полегшити стан, але роблять таку сонливість дуже людей, і це не рекомендовано. І якщо в нас е, ці симптоми не покращуються при прийомі антигістамінних, лікар може призначати ще якісь сильніші препарати, це інгаляційні глюкокортикостероїди, е, антигістамінні місцеві засоби, тобто протиалергічні місцеві засоби у ніс, у очі або гормональні місцеві засоби у ніс та очі. Також, е, якщо сезон цвітіння закінчується, е, одним з перевірених, доведених методів, які використовують в цьому світі для лікування алергії, це є специфічна, алерген-специфічна імунотерапія. Тобто, коли ми вводимо мікродози алергену в організм, виробляється імунітет, таким чином алергію можна вилікувати, тобто симптоми можна позбутися. На жаль, небагато людей про це знають, і вони ну, таку, змирюються з тим, що їх очікує, на жаль, вже все пожиттєве лікування алергії, і не знають про цю терапію, яка допомагає вилікувати симптоми.
Угу. Дякуємо вам за ці поради. В принципі, максимально зрозуміла тепер картина з приводу того, що може сплутати людина, так, особливо коли, знаєш, збігається одночасно сезон і цвітіння алергії, і сезон епідемії грипу. Коли це все вкупі, то ти можеш загубитися в тому, що ж взагалі з тобою відбувається, бо в одного такі симптоми, він каже, в мене це, в іншого теж такий, каже це, і ти такий, а що в мене тоді? Дякуємо вам за ці поради, що ми розуміємо тепер різницю певну між тим самим нежитем або кашлем і горлом. Про очі зазначили, навіть я не замислювався над тим, що очі можуть е, також прояв е, свій здійснювати.
Угу.
І за необхідності, звісно, звертатися до лікарів, які вже точно зможуть діагностувати, е, що є що. Е, Вам ми дуже дякуємо, гарного дня бажаємо.
Навзаєм, бережіть себе, гарного дня.
Дякуємо вам, дорогі друзі. З нами на зв'язку Віра Сем'янчук, лікарка-педіатриня, дитяча алергологиня і імунологиня. Ми говорили про те, чи можна сплутати грип і алергію, які є схожі симптоми і чим вони відрізняються, і коли звертатися до лікаря. Це все проговорили. Будьте уважними, якщо для вас щось із того, що прозвучало, є доречним, актуальним, перегляньте ще раз цю розмову на нашому ютуб-каналі «Ранок надії». Продовжуємо наш етер. Залишайтеся з нами.